Вітаю українство! Перехоплені СБУ розмови солдат армії Російської Федерації дивують та шокують українців. Надзвичайно примітивне мовлення. Простенькі діалоги складені з примітивних речень та виразів, мінімальний словниковий запас та матюки надають їхньому мовленню унікального, специфічного звучання. Звучання з глибин цивілізаційного дна, де нормою є щедре приправлення свого мовлення матючем. Незважаючи на те, спілкується солдат армії Російської Федерації зі своєю мамою, своєю дружиною чи своєю дитиною. Та і його мама, і його дружина, і його дитина є такі самі, бо це є їхній світ, це їхній руський мір, де українцям місця немає. Основними темами їхніх розмов є страх та ненависть до свого командування, до свого ФСБ, до своєї влади, а також до Збройних сил України та до українського народу. Чесноти українського народу, як наш вищий рівень життя, освіти, культури, незрівнянно кращий генофонд та наша свобода і відсутність страху провокують в росіянців дику лють та нестримне бажання вбивати, гвалтувати, мародерити та винищувати все навколо, винищувати все українське. Саме ми, українці, своєю інакшістю, своєю досконалістю і провокуємо росіянців на вчинення цих жахливих злочинів. Чому? Бо росіянці у своїй суті, мов та саранча, яка винищує все прекрасне навколо, аж до своєї загибелі. А ось щодо загибелі, справа Збройних сил України максимально посприяти росіянцям і русським у цьому. Слава Україні!